Майже три метри заввишки та півтора завширшки має писанка перемоги, яку встановили на Вічовому майдані Івано-Франківська, каже керівниця служби у справах дітей Івано-Франківської міської ради Ірина Рохман. З її слів, у суботу, в переддень Великодня, писанку відкрили та освятили, а змонтували її у центрі напередодні. Розмістили великодній атрибут на протитанковому їжаку.
Задум створення писанки є від служби у справах дітей. Творили її працівники локомотиворемонтного заводу, а розмальовували з нашими дітками, сиротами дітками, позбавленими батьківського піклування, спільно з майстрами Вищого художнього професійного училища. Локомотиворемонтний завод це нам створив у подарунок нашому місту. Вона буде на даний період в місті, де ви бачите, розташована для такого, для такої як фотозони.
Назва писанки, зі слів Ірини Рохман, є символічною.
В часі великодніх свят ми виготовляємо щось символічне до Великодня, так? І ми вирішили, що це буде писанка. Писанка як символ життя. І чому перемоги? Тому що ми очікуємо всі разом на перемогу. І кожен свою лепту вкладає в перемогу. Ми хотіли з нашими дітками і з усіма співорганізаторами, власне, в такий спосіб приєднатися до нашої перемоги.
Зі слів Ірини Рохман, забирати писанку з Вічового майдану не будуть. Каже, франківці та гості міста зможуть милуватися цим великоднім символом. Зробили фото біля писанки перемоги Світлана і Наталя Чернишові з Миколаєва.
Хочеться, щоб швидше перемога була, наступив мир, щоб наші хлопці перемогли, всі живими, неушкодженими повернулися додому.
А як саме оздоблення писанки?
Дуже гарно. Ви знаєте,
Таке сталеве, як наші українці, як наші хлопці, які виборюють нашу свободу, і такі ж самі, як наші мирні жителі, які намагаються підтримувати нашу країну і не тільки знаходячись в нашій країні.
Подобала писанку і переселенка Вікторія Ганоцька з сім'єю. Разом із донькою, побачивши великодній символ, пішли фотографуватися.
Дуже гарна писанка. Потрібно в кожному місті, щоб були такі писанки. Це надихає, це відчуття того, що перемога ближче надходить. То ми бажаємо, щоб Україна наша розцвіла, розквітла, вона того варта. І дуже шкода всіх наших хлопців, які віддають своє життя за всіх нас. Але ми це цінуємо і в душі то відчуваємо.
Галина Марійшин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.